На далекосхідному кладовищі Кропивницького вшанували пам'ять чотирьох військових, які загинули в російсько-українській війні. Це Дмитро Згривець, Володимир Тимошенко, Олексій Пашкевич і Віктор Левкуліч.
Господи, помилуй.
Дмитро Згривець служив на посаді стрільця десантно-штурмової роти. Йому було двадцять вісім років, розповів друг військового Артем Закревський.
В З С У він пішов другого ноября двадцять другого року. На бойові завдання його відправили до Донецьку, після вже на Херсон, Херсонський напрямок. Населений пункт Кринки. Там він загинув.
Володимира Тимошенка мобілізували торік у листопаді, розповіла донька бійця Марія. Служив гранатометником, загинув у п'ятдесят п'ять років.
Пішов вісімнадцятого, вісімнадцятого жовтня в село Невське Луганської області.
Олексій Пашкевич пішов захищати Україну у серпні двадцять другого року. Служив на посаді командира десантно-штурмової роти, розповів його побратим із позивним «Змій».
Як людина, як командир роти, він був золотою людиною. Для нас всіх був як батьком. У нас багато техніки, і так як він був інженером, він знав всю систему, всю систему машини. Олексій Валерійович загинув двадцять четвертого жовтня в Пологівському районі, село Вербове, це Запорізька область.
Лейтенантові Олексію Пашкевичу було сорок років. Віктор Левкуліч мобілізований торік у грудні, служив на посаді радіотелефоніста електрика першої десантно-штурмової роти. Загинув двадцять четвертого жовтня біля села Вербове Запорізької області. Це інформація від заступниці начальниці управління культури Нелі Чорної. Бійців поховали на Алеї Слави. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.